Шановні вчителі, жовтень щедрий на барви осінні. День учителя свято ж яке! Тож освітянській великій родині колектив «Оберіг» шле вітання палке.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад, на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серці хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. Прийміть у подарунок наші музичні вітання.
Та що доля їй така, та й не знала, покохала козака, покохала, та що доля їй така, та й не знала. У лузі червона калина, загубилась собі та дівчина, покохала козака та й до бою, а козак не хоче жити в неволі. Покохала козака та й до бою, а козак не хоче жити в неволі. Догоджа чоловікам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай. Свиням, курям, індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі здорові, а ми такі, лани фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо пока, то до останку. Раз, уа-уа, раз, до там, три, раз, раз, три, село, раз, два, три. Ми на морі не були, Тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не ікру. Шоу-бізнес ми йдем, заробим бабло. Всіх за пояс ми загнем, хоч ми із села. Ми такі, ми такі кльові, ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Красотки, уа-уа, красота, це трава, красотки, привіт, село, красотки усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Красотки, уа-уа, красота, це трава, красотки, привіт, село, красотки усім на зло. Красотки, привіт, село, красотки усім на зло.
Дорогі наші освітяни, освіченість. Це все слово походить від світла. Спасибі вам за те, що ви колись в свій час нас, сьогодні наших дітей, вчите світлу душі, світлу розуму. І нехай всі слова, які сьогодні звучали на вашу адресу, почуто буде Господом, і пошле Він всього того вам щодня. Дай Бог вам міцного здоров'я, благополуччя в родинах, творчої наснаги, терпіння, мужності і всього-всього найкращого.